Атака після тихої ночі. Зранку на Нікопольщині була загроза ворожої артилерії. Під приціл окупантів декілька разів потрапляв район і вчора. Ворог бив по райцентру та Мирівській громаді. Пошкоджені п'ять приватних будинків та три господарські споруди. Люди не постраждали. Внаслідок дій російських окупантів на четвертому енергоблоці Запорізької АЕС стався витік води з першого контура до другого. Про це заявили в Енергоатомі. Фахівці пояснюють, все через порушення цілісності парогенератора. Радіаційного викиду не зафіксовано. Крім того, у найближчі дні росіяни планують перевести шостий енергоблок ЗАЕС у гарячий зупин. Це є черговим порушенням вимог Енергоатома. Тим часом у Міненерго повідомляють, Запорізьку АЕС знову підключили до основної лінії живлення. Причина відключення була, кажуть, у обриві дротів унаслідок ворожого обстрілу. При цьому місце пошкодження знаходилось в кількох кілометрах від станції. Нагадаємо, живлення ЗАЕС втратила вчора вночі. Станцію довелося переключити на резервну лінію. Попри постійні обстріли, у громадах продовжують робити все, аби люди були з питною. У селі Лошкарівка, що на Нікопольщині, встановили станцію до очистки води, яка подається з місцевої свердловини. Попередньо у лабораторії провели хімічний аналіз. Там, кажуть, станція очищує воду до якості питної. Понад вісім тисяч пляшок питної отримала Нікопольщина від благодійників. Про це повідомляє очільник Р В А Євген Євтушенко. Це допомога від президента Угорсько-української торгово-промислової палати Гелба Шандора. Її вже направили до Червоногригорівської громади. Днями воду будуть роздавати місцевим.